Доброго дня! Я сьогодні хочу показати вам ось такий цікавенький узор, як його в'язати. Узор не складний. До речі, ось як він виглядає на більш тоненьких ниточках в одну сторону і в іншу сторону. Рапорт узора чотири петлі, дві лицьових і дві виворітних. Дві лицьові в'яжемо разом і, не знімаючи із лівої спиці, пров'язуємо першу теж лицьовою. Ось виворітний пров'язуємо звичайним способом лицеві. Дві разом і першу пров'язуємо, дві виворітні. По суті, це і весь узор і єсть. З виворітної сторони в'яжемо так само. Є варіанти, можна в'язати, якщо це, наприклад, це в мене резиночка буде, а якщо це буде полотно на світері, то його можна спокійно в'язати лицеві, а виворітні, виворітні додавати до будь-яких узорчиків. Ось так. І, користуючись таким випадком, хочу вам розказати про цікавий проєкт, в якому я беру участь. Це візерунки ю ей, спільний проєкт, який організувала Тамара Новікова. Ми збираємо візерунки, які в'яжуть українські майстрині і українською мовою. У нас є спонсори, будуть конкурси. Проєкт почався першого квітня вчора. Закінчиться першого січня. Ну, звичайно, будуть якісь, думаю, <laughs> новорічні подарунки, не знаю. Це вже буде відомо потім. Інформацію про проєкт, посилання на телеграм-канал я виставлю в, під відео в інфобоксі. І є чудовий такий, не знаю, сюрпризик. Всі, всі, хто доєднається до десятого квітня, можуть взяти участь у лотереї. Цим призом в цій лотереї буде сертифікат на два, на дві тисячі гривень від Брокарду. Це від одного із спонсорів. Вибачте, у нас тут дорога, трохи шумно.
І головна ціль цього конкурсу – зламати алгоритми Ютубу, який показує нам дуже багато російськомовного контенту. Тож маємо зробити якмога більше українського і якісного контенту. Це буде такий маленький вклад наш в перемогу. Хештег, головний хештег – це візерунки ю ей. Всього нас уже зібралося майже півтори сотні майстринь з усієї України. До речі, якщо вам сподобався узорчик, напишіть в коментарях, з якого міста ви дивитесь, як вас звати і, і чи в'яжете ви, чи знімаєте мастер-класи з Ютубу. У мене на сьогодні все. Дякую. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. До зустрічі!